Для мене дев'яте травня дуже важливий день, тому що це день народження мого швагра Ігора.
Треба було створити культ того, що нам можна все.
Мені здається, тут все залежить, як завжди, від контексту, так? Під яким, умовно, соусом це подається.
Якщо брати загальноукраїнський контекст, безумовно, для українців дев'яте травня не має жодного абсолютно сенсу. Для українців не було жодного закінчення війни. Українська повстанська армія і загалом національно-визвольний рух продовжував боротьбу за українську державу, за нашу незалежність десятиліття.
дев'яте травня офіційно стало відзначатись в Радянському Союзі тільки в шістдесят другому році, тобто двадцять років після війни. Радянський Союз знову готувався до Великої війни з цим колективним Заходом. І тоді оцей культ побєдобєсія, педерастії кровавої і всього того, що зараз ми бачимо, розквітло.
Можемо повторити, ми бачимо, да, такий приклад негативний, або там, ну, умовно, ніколи знову. Бо ми опинилися між молотом і ковадлом, українці і ті, хто воювали на, на боці там, совітської армії. Сумніваюся, що вони добровільно йшли воювати за совєтів. У мене, наприклад, один прадідусь загинув, один зник безвісти. Сказати, що взагалі якби забути про це, про їхній чин, це теж було б неправильно. Тобто все залежить від контексту. Для нас це, безумовно, трагедія. Це не, не привід щось святкувати.
Звісно, що забувати про жертви, які загинули та постраждали в часи Другої світової війни, не вартує. Треба пам'ятати, треба пам'ятати історію, але не потрібно крокувати із нав'язаним нам дев'ятим мая, з їхніми імперськими замашками. Знайте свою історію, вчіть її і цурайтесь всього, що не є наше, особливо тих, хто приходить до вас додому зі зброєю.